Псалом 40. На закінчення. Псалом Давида. Блаженний той, хто зважає на бідного й убогого, у лиху годину Господь його визволить. Нехай Господь обереже його, дасть йому життя, зробить його блаженним на землі. Хай його не видасть у руки його ворога. Нехай Господь допоможе йому, коли лежатиме хворий на ліжку. Усю постіль його ти перемінив під час його хвороби. Я сказав: Господи, помилуй мене, зціли мою душу, бо я згрішив проти Тебе. Мої вороги наговорювали на мене зло, коли ж він помре і його ім'я зникне. І коли хто приходив побачити мене, то улесливо говорив, а його серце вбирало в себе беззаконня. Він ішов геть і розголошував проти мене, перешіптувалися разом усі мої вороги, задумували зло проти мене. Висловлювали проти мене беззаконні слова. Хіба той, хто зліг, ще підніметься? Навіть людина, з якою я в мирі, якій довіряв, яка їла мій хліб, підняла на мене п'яту. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, і я їм відплачу. Про Твою прихильність до мене я довідався з того, що мій ворог перестав насміхатися з мене. А мене прийми через невинність мою, Ти утвердив мене перед собою навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїля, від віку й до віку, нехай буде так, хай так буде.
Перше послання до Тимофія, розділ 4. Дуже ясно говорить, що в останні часи деякі відступлять від віри, прислухаючись до спокусливих духів та вчення бісів. Говорячи в лицемірстві неправду, вони знищили власне сумління, тож забороняють одружуватися, наказують стримуватися від їжі, яку Бог створив для тих, котрі повірили і пізнали правду, аби приймати з подякою. Адже всяке Боже творіння добре, і ніщо з того, що з подякою приймається, не підлягає відкиненню, бо воно освячується Божим Словом і молитвою. Якщо говоритимеш це братам, то вигодований словами віри та добрим ученням, за яким пішов, ти будеш добрим служителем Ісуса Христа. А зневажливих і безглуздих байок остерігайся. Вправляйся ж у побожності, адже тілесні вправи до деякої міри корисні, а побожність на все корисна, тому що має обітницю як теперішнього життя, так і майбутнього. Вірне це слово й гідне всякого прийняття. Бо для цього ми і працюємо й зазнаємо утисків, поклавши надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо вірних. Це проповідуй і навчай.
Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних, словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою. Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню. Не занедбуй свого дару, який був тобі даний за пророцтвом, з покладанням рук пресвітерської ради. Про це піклуйся, у цьому перебувай, щоб твій успіх був очевидним для всіх. Пильнуй себе і навчання. Тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає.
Книга пророка Ісаї, розділ 33. Горе тим, хто спричиняє вам страждання, та ніхто вас не робить страждальцями, і зрадник вас не зраджує. Підуть геть ті, хто зневажає, і передані будуть, і змаліють, як міль на одязі. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми поклали надію. Насіння неслухняних стало загибеллю, а наше спасіння в час смутку. Через голос Твого страху народи жахнулися від Твого страху, і народи були розсіяні. А тепер зберуться ваші полонені від малого до великого, так, наче хто збирає сарану, так насміються з вас. Святий Бог, котрий живе на висотах, Сіон наповнився судом і праведністю. За законом передані будуть наше спасіння в скарбах. Там мудрість, умілість і побожність до Господа. Це скарби праведності. А ось від вашого страху вони злякаються. Ті, кого ви боялися, боятимуться вас, адже будуть послані посланці, які просять миру, які гірко плачуть, просячи миру, бо їхні дороги будуть спустошені. Спинився страх народів, і їхній завіт забирається, і не вважатимете їх за людей. Заплакала земля, засоромився Ліван, Сарон став мочаром, явною буде Галілея і Кармил. Тепер підіймуся, говорить Господь, тепер прославлюся, тепер звеличуся. Тепер побачите, тепер почуєте. Марна буде сила їхнього духу, вогонь вас пожирає. І народи будуть спалені, як терня спустошене і спалене в полі. Почують ті, хто далеко, те, що я зробив, пізнають мою силу ті, які наближаються. Відійшли ті беззаконні, які в Сіоні, тремтіння охопить безбожних. Хто вам сповістить, що горить вогонь? Хто вам сповістить вічне місце? Хто ходить у праведності, хто говорить про правильну дорогу, хто ненавидить беззаконня та неправедність і відвертає руки від дарів, хто закриває вуха, щоб не почути суду крові, хто примружує очі, щоб не побачити беззаконня, Той житиме у високій печері на міцній скелі. Йому дасться хліб і його вода певна. Побачите царя зі славою, і ваші очі побачать землю здалека. Ваша душа навчиться страху. Де є писарі, де є радники, де є той, хто рахує тих, які виховуються, малий і великий народ, з яким не радилися і не знав народ з глибоким голосом, щоб не чув осоружний народ, і немає розуму в того, хто слухає. Ось місто Сіон, наше спасіння. Твої очі побачать Єрусалим, багате місто, намети, які не захитаються і не зрушаться кілки його намету на вічні часи, і його шнури не порвуться. Бо для вас велике ім'я Господа, місце для вас буде ріки широкі та розлогі рови. Ти не підеш цією дорогою, і не піде корабель, що пливе. Адже мій Бог великий, мене Господь не мине. Суддя наш Господь, володар наш Господь, цар наш Господь, Він нас врятує. Порвалися твої шнури, бо не мали сили, твоя щогла похилилася, вона не розпустить вітрил. Не підніме знак, аж доки не буде віддана на грабунок, тому численні кульгаві грабуватимуть. І не скаже народ, який між ними живе, я знесилююсь, бо їм прощено гріх. Книга пророка Ісаї, розділ 34. Прийдіть, народи, і послухайте володарі, нехай почує земля і ті, хто на ній, усесвіт і народ, який у ньому. Тому що Господній гнів на всі народи, і гнів на їхнє число, щоб їх вигубити і видати їх на різанину. А їхні ранені та мертві будуть викинуті, і підніметься їхній сморід, і гори просякнуть їхньою кров'ю. Небо звернеться, як сувій, і всі зорі впадуть, як листя з винограду і як опадає листя зі смоківниці. Мій меч на небі оп'янів, ось зійде на Ідумею із судом на народ вигублення. Господній меч наповнився кров'ю, потовстів від жиру ягнят, від жиру козлів і баранів, бо жертва Господу у Восорі і велика різанина в Ідумеї. Могутні впадуть з ними, барани і бики, і земля сп'яніє від крові й насититься їхнім жиром. Адже настав день Господнього суду і рік віддачі суду Сіонові. Його долини обернуться на смолу, а його земля на сірку, і його земля буде горіти, як смола, вдень і вночі, і не погасне на вічний час, і його дим підійматиметься вгору. На покоління вона буде спустошена і на довгий час стане пусткою.
І на ній поселяться птахи, їжаки, ібіси та ворони, і покладуть на неї шнурок землеміра пустелі, і онокентаври замешкають на ній. Його володарів не буде, бо його царі, його володарі та його вельможі будуть на вигублення. І в їхніх містах і на його укріпленнях виростуть тернисті дерева, і буде поселенням для сирен і житлом для горобців. І демони зустрінуться з онокентаврами і закричать один до одного. Там спочинуть онокентаври, бо знайшли собі спочинок. Там гніздився їжак, і земля впевнено врятувала своїх дітей. Там зустрілися олені й побачили одне одного. Числом перейшли, ні один з них не загинув, одне одного не шукали, бо Господь їм наказав, і його дух зібрав їх. І він кине для них жереб, і його рука розділить пасовиська. Ви успадкуєте на вічні часи, на покоління поколінь вони отримають на ній спокій.